Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти з вами український пляцок «Галицька вишиванка». Ось такий красивий він виглядає у розрізі.
Приготуємо томатний корж. Томатна паста в ньому не відчувається. Для нього візьмемо одне яйце, додаємо до нього 30 г цукру і все збиваємо міксером на середній швидкості біля 2-3 хвилин. Додаємо 20 г вершкового масла розтопленого, воно має бути охолоджене, і 25 г сметани 20%. Все перемішуємо 1 хвилину. Додаємо 40 г томатної пасти, але беремо пасту томатну, не соус і не томатний сік, це дуже важливо. 50 г борошна змішуємо з 3 грамами розпушувача для тіста і додаємо теж сюди. Все вимішуємо на малих обертах міксера до об'єднання. Довго не вимішуємо, це теж важливо. Беремо прямокутну форму. Форму застеляємо пергаментним папером. Пергаментний папір має бути силіконізований. Папір змащуємо маслом і викладаємо наше тісто. Корж буде тоненький, так і потрібно. Вирівнюємо тісто, випікаємо при 180 градусах, режим верх-низ без конвекції 6-7 хвилин. Ось так виглядає томатний корж. Аналогічно печемо всі інші коржі. Для шпинатного коржа після додавання сухої суміші борошна з розпушувачем додаємо 50 г шпинатного пюре. Шпинат в мене був заморожений домашній, я його розморозила, зцідила сік, пробила блендером і пропустила через сито. Цей шпинат додала до тіста. Вимішуємо до об'єднання всіх інгредієнтів. Викладаємо шпинатне тісто у форму, випікаємо 7-8 хвилин. Ось такий вийшов шпинатний корж. Для чорничного коржа замість шпинату додаємо пюре чорниці. Чорницю я брала заморожену, розморозила її і пробила блендером. Після борошна з розпушувачем додаю пюре чорниці. Вимішую все міксером одну хвилинку. Чорничний корж випікаємо 8-9 хвилин. Ось такий чорничний корж.
Для жовтого коржа з куркумою після борошна з розпушувачем додаємо 0,3 чайної ложки куркуми. Все перемішуємо. Жовтий корж з куркумою випікаємо біля 7 хвилин. Ось так виглядає жовтий корж. Для шоколадного коржа замість 50 г борошна додаємо 40 г борошна і 10 г какао-порошку і 3 г розпушувача для тіста. Все просіємо через сито. Шоколадний корж випікаємо теж біля 7 хвилин. Ось такий шоколадний корж. Готуємо чорно-біле тісто. Для чорно-білого тіста беремо 200 г вершкового масла і 100 г цукрової пудри і збиваємо міксером біля 5 хвилин. Додаємо 2 яйця і збиваємо все біля 1 хвилини. Додати 80 г сметани 20% і збити ще 1 хвилину. Просіємо 400 г борошна, додаємо до нього 2 чайні ложки розпушувача, перемішуємо. Борошняну суміш даємо до масляної. Все перемішуємо ложкою або лопаткою, або за допомогою кухонного комбайна. Поміняли вінчик на насадку для тіста. Вимішуємо тісто 10-20 секунд. Тісто ділимо на дві рівні частини. До однієї частини додаємо 30 г борошна. До другої частини тіста просіємо 20 г какао-порошку. Тісто вимішуємо ложкою до однорідної консистенції. Пергаментний папір беремо розмірами 28 на 36 см. На одному пергаменту розкачуємо біле тісто, а на другому коричневе тісто. Потім їх будемо з'єднувати разом. Шоколадне тісто будемо наложувати зверху на біле тісто. З'єднали шоколадне тісто з білим. Передаємо його на противень великий. Випікаємо при температурі 180 градусів. Режим верх-низ без конвекції. Середній рівень 14-15 хвилин. Ось так виглядає корж, головне його не перепекти.
Приготуємо сирний крем для коржів. Він має бути тугим і липким для того, щоб склеїти наші коржі. Беремо 750 г сиру, протираємо його через сито, додаємо 2 яйця, 15 г манної крупи, 150 г цукру, 2 чайні ложки цедри апельсину або лимону. За бажанням можна ще дати сік лимону або апельсина, 150 г м'якого вершкового масла. Все подрібнюємо за допомогою блендера. Має вийти однорідна консистенція. Беремо 50 мл молока, додаємо до нього 60 г кукурудзяного крохмалю або ванільного пудингу. Якщо даємо крохмаль, то ще додаємо 20 г ванільного цукру. Все перемішуємо до однорідності. Сирний крем без молока і кукурудзяного крохмалю ставимо на плиту, доводимо до кипіння. Посудину беремо з товстим дном, будемо весь час мішати активно. На середньому вогні нагріваємо масу до кипіння. Від того часу, коли закипів крем, варимо його ще 5 хвилин, активно помішуючи. Потім доливаємо молоко з крохмалем і варимо ще до кипіння. Потім знімаємо з плити і пробиваємо все блендером. Умовно ділимо наш крем на 4 частини і будемо перемазувати коржі. У форму, в якій пеклися коржі, викладаємо спочатку шоколадний корж, зверху крем, 1/4 частина, і вирівнюємо його, робимо це дуже швидко, поки крем ще гарячий. Зверху викладаємо томатний корж, на томатний корж крем. Зверху даємо жовтий корж з куркумою, притискуємо його, крем, вирівнюємо крем. Зверху даємо шпинатний корж, викладаємо крем, який залишився, і вирівнюємо його. Зверху даємо чорничний корж. Зверху кладемо пергаментний папір, на пергаментний папір дощечки і зверху даємо груз вагою 600-700 грам. Даємо вистигнути до кімнатної температури і кладемо в холодильник на 8-10 годин.
100 г цукру, 40 г кукурудзяного крохмалю або 40 г порошку ванільного пудингу. Якщо даємо кукурудзяний крохмаль, то ще додаємо один пакетик ванільного цукру або екстракт ванілі. Все перемішуємо вінчиком. Масу ставимо на вогонь, варимо на середньому вогні, помішуючи. Від моменту кипіння 30 секунд. Знімаємо масу, накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо вистигнути при кімнатній температурі. Збили масло 6-8 хвилин. Тепер по одній столовій ложці поступово додаємо заварену масу. Крем вийшов ніжний і пишний. Крем умовно ділимо на три частини. Значить, ми зараз будемо різати на такі смужки. І так краємо цілий торт. Розрізаємо наш тортик на половину. Ось так він виглядає у розрізі. Тепер на 15 хвилин даємо наш тортик в морозильну камеру. Кожну нашу смужку зараз беремо, ставимо на торець, розрізуємо на трикутники. Так робимо з усіма кусками. Розрізаємо чорно-білий пляцок на дві частини по половині. Зверху викладаємо 1/3 частину крему. Викладаємо пів коржа на корж крем, на крем наші трикутнички. З правої сторони трикутник чорничного кольору, а з лівої сторони трикутник, де видно всі полосочки. Зверху з усіх сторін покриваємо наші трикутнички кремом. Це піде друга частина крему, і ще третю частину лишимо. Зверху в наші западини викладаємо трикутники. Збоку прикладаємо наші трикутнички. Зверху на наш торт даємо іншу частину крему, весь крем, який залишився. І розрівнюємо його, а зверху даємо корж. Наш тортик даємо у форму, потім його зверху заливаємо шоколадом з вершками і ставимо в холодильник на 8-10 годин. Ось такий торт у нас вийшов.
Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!